то миттєво про щось і згадається. Ось правим хочеш бути – не бігай наліво, а мета бути першим – не спи за кермом. Коли хочеш, щоб поруч була королева, мусиш стати, а як же, так-так, королем. Ось така, друже мій, філософія. Та не глипай на мене, не шизик я. Нема, скажеш, життєвої Біблії? Та це ж глянь, початкова ще фізика. У житті все так взаємосплутано, самостійно приймаються рішення. А в підручнику фізики сказано, кут падіння для кожного променя такий самий, як кут відображення. Кут падіння тотожний куту, котрий падає. Ось так.
Сам собі везучому кричу: так, це буде самий кращий рік, просто я так хочу, що це буде самий кращий рік. Я так вирішив.